Переводиться благоговійний піддиякон у дияконство, повели йому владико святий.
Повелінням Господнім небеса утвердилися, і духом його уст вся сила їх.
Що помилував душі наші. Тобі, Тройця єдиносущна, Ісая ликуй, Діва зачала в утробі, породила сина Івана.
Будьмо уважні.
Божественна благодать, що завжди недужих оздоровлює, і те, що їх їм не достає, доповнює, поставляє благоговійно піддиякона Ростислава в дияконство. Тож помолімся за нього, щоб зійшла на нього благодать Пресвятого Духа, і промовмо всі.
Господи, помилуй.
Господи Боже наш, Ти у своєму провидінні незбагненною Твоєю силою щедро зливаєш Святого Твого Духа на тих, що мають бути служителями і трудитися для нетлінних Твоїх тайн. Ти сам, Владико, збережи і цього Ростислава.
За архієрея нашого Кир Йосафата, за священство, охорону, добре пожиття, мир, здоров'я, спасіння і за добрі вчинки його рук Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Щоб милостивий Бог наш дарував йому чисте й бездоганне дияконство, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси.
Аксіос.
Аксіос, Аксіос, Аксіос.
Аксіос.
Аксіос, Аксіос.
Аксіос.
Аксіос, Аксіос,
Аксіос.
Аксіос, Аксіос,
Най Бог тебе Чоловік праведного служіння, щоб гідно, достойно виконував свої обов'язки.
Віку і до